Так, чи ми маємо трансляцію тощо, чи можемо ми починати офіційне засідання? Мгм. Так, я сподіваюся, що онлайн-трансляція відбувається і все є. Так, колеги, добрий день. Розпочинаємо нове засідання, друге в нас офіційне конкурсної комісії, яка має обрати голову Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. В нас сьогодні ряд документів має комісія обговорити, прийняти, тому спочатку я озвучу порядок денний і попрошу колег підтримати саме такий порядок денний на сьогоднішнє засідання. І так, ми сьогодні маємо обговорити і затвердити критерії та методику оцінювання кандидатів на посаду голови АРМИ. Ми маємо обговорити і затвердити порядок проведення конкурсного відбору на голову АРМИ і безпосередньо затвердити оголошення про умови та строк проведення конкурсу на заняття, ну, на голову АРМИ. Тому в нас три таких документи сьогодні виносяться на офіційне засідання і, відповідно, порядок денний, який був в нашому оголошенні, який я тільки що проговорила. Тому як попрошу, виношу цей порядок денний на голосування, і тому прошу колег, давайте по черзі будемо голосувати. Я піду по нашому списку алфавітному членів комісії. Тому перший пан Вульф, чи ви підтримуєте такий порядок денний, який я озвучила?
Yes, I support it and I'm voting with yes.
Так, я підтримую, і мій голос так.
Дякую вам велике. Далі пан Бут, ваш голос за порядок денний.
Я за, так, підтримую.
Дякую. Пані Анжеліко.
За.
Дякую. Пані Валентино.
Голосую за.
Дякую. Я теж підтримую порядок денний. І, будь ласка, пані Ріто.
I vote for as well. Thank you.
Я голосую за також.
Дякую. Пані Анжеліко.
Отже, за результатами голосування за порядок денний офіційного засідання конкурсної комісії за 6 членів конкурсної комісії, проти немає, утрималось немає. Отже, рішення прийнято. Дякую.
Чудово, дякую, пані Анжеліко. В нас, значить, порядок денний є. Давайте рухатися по наших пунктах. Перший пункт нашого порядку денного – це затвердження критеріїв та методики оцінювання кандидатів. Скажу пару слів для наших слухачів і потенційних кандидатів. Довгий час ми в робочих зустрічах обговорювали текст методики і критеріїв. Також нагадаюся, що ми винесли, опублікували на сайті Кабінету міністрів України і в соціальних мережах і поширили текст драфту методики і критеріїв, а також порядку проведення конкурсу для коментування, можливості коментувати і дати нам пропозиції, як можна вдосконалити методики і критерії. Ми отримали пропозиції від двох громадських організацій, і ми більшість їх в дійсності врахували. Там були пропозиції більш, скажімо так, стратегічно об'ємні і більш технічно, такі технічні речі. Я зупинюся на декількох важливих моментах. Ну, по-перше, ми врахували і забрали трошки невизначеність з наших як методики та критеріїв, так і загалом документів, де за запропонованим текстом в драфті в нас було формулювання, інші тестування або виконання інших завдань. Для уникнення непорозумінь, що можуть бути ще якісь додаткові етапи, про які зараз комісія не інформує, ми прибрали це формулювання, тобто в нас лишається для кандидатів тестування з законодавства на когнітивні здібності, практичне завдання і безпосередньо співбесіда. Звичайно, ще в процесі буде перевірка на там доброчесність, відповідність документів тощо, але саме на знання і здібності це лишається два тестування, практичне і безпосередньо співбесіда. Інших ніяких етапів комісія не передбачає станом на зараз.
Також хочу зазначити, що якщо ми говоримо загалом про коментарі від громадськості, які ми отримали, були ще коментарі щодо етапу на знання законодавства, тобто бали, які ми як комісія вважаємо достатніми, що має набрати кандидат, достатніми для проходження на наступний етап, так як тестування на здібності на законодавство в нас є тим етапом, де встановлений певний прохідний бал. Якщо кандидат його не набирає, він не проходить до наступного етапу. Комісія, поспілкувавшись в робочій зустрічі, таки прийняла рішення лишити запропонований в драфті 33% прохідний бал для того, щоб вважався цей тест, цей етап таким, як складений, і кандидат міг рухатися далі, але трошки пояснити, вважаємо за потрібне, нашу логіку. Тести, які розробляються на знання законодавства саме для цього конкурсу, розробляються з нуля питання, тестова база. Ми не використовуємо будь-яких інших питань, тобто це абсолютно нові запитання, які розробляються саме для цього конкурсу. Також ця база, ну, фактично розробляється експертами. Ми, як комісія, з ними спілкуємося, консультуємося, і в тому числі вони озвучували нам, що, враховуючи складність питань, особливості конкурсу, розподілу там різних сфер між питаннями, які будуть, сфер знання прав законодавства між питаннями, які будуть виноситися на тест, якраз це була їх рекомендація, яку комісії вони говорили, варто було би, на їх думку експертну, встановити як прохідний бал для першого етапу відсіювання кандидатів в цьому конкурсі. Хочу нагадати, що в нас ще інші етапи є, тому це лише перша частина, перший тест. Тому, враховуючи це все, ми все-таки, як комісія, вирішили лишити саме такий прохідний бал. Ще була рекомендація щодо публікації всієї тестової бази перед безпосередньо проведенням конкурсу. Ми, як комісія, теж вирішили, що ми таки будемо публікувати приклади питань тестових на знання на законодавство. Знову таки, тому що вони абсолютно нові, вони ще не були вживані, вони не знаходяться десь в публічному просторі і все тому подібне. Відповідно, деякі ризики не нівелюються, щоб там доступу до цієї інформації попереднього для деяких кандидатів. От, тому комісія лишається на тому, що публікуємо приклади, І прохідний бал 33 бали. От, і останній момент, який такий з важливих, які були підняті громадськими організаціями, експертами, це щодо публікації, оцінювання практичних завдань. В тому числі ми, як комісія, додали, трошки видозмінили формулювання в наших документах. Практичні завдання ми плануємо публікувати відповіді на практичні завдання, також оцінювання, які відбуваються з допомогою залучених експертів, теж будуть публікувати, але вже комісія буде брати це до уваги при проведенні співбесід, але публічний доступ до відповіді на практичні завдання і до оцінок, це теж комісія вирішила, що це правильне, доречне зауваження зі сторони громадськості, і воно було враховано. От, останнє, що зазначу щодо важливих зауважень зі сторони громадськості, це можливість оскаржити деякі моменти в процесі конкурсу. Про що мова йде? Про технічні недоліки під час подачі документів і про оскарження тестувань. Це теж ми відобразили в наших документах. Будь ласка, кандидати і громадські організації, зверніть увагу на ті фінальні тексти, які, сподіваюсь, ми сьогодні зможемо погодити. Колеги, можливо, я щось із важливих питань пропустила, які б ви хотіли відмітити під час публічного нашого засідання. Чи є в когось коментарі, чи щось додати? Дякую дуже. Тоді, враховуючи ці всі моменти, які я зазначила, пропоную виносити на голосування по черзі наші документи основні. Перше виношу на голосування критерії та методику оцінювання кандидатів на посаду голови АРМА. По черзі <laughs> будемо йти знову по списку, і я буду питати ваші голоси. Пан Вульф, чи ви підтримуєте наявний текст нашої критерії та методики?
Yes, I support it and I'm voting with yes.
Так, я підтримую, і мій голос так.
Дуже вам дякую. Пан Бут, який ваш голос?
Я голосую за, так.
Дякую. Пані Анжеліко?
Я голосую за.
Дякую. Пані Валентино?
Текст методики та критеріїв підтримую, голосую за.
Дякую. Я теж підтримую текст методики і критеріїв. І пані Ріто?
I also vote for.
Я також голосую за. Дякую.
Пані Анжеліко, вам слово.
Отже, за результатами голосування щодо утвердження критеріїв та методики оцінювання кандидатів на посаду голови Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, за 6 членів конкурсної комісії, проти немає, утрималось немає. Отже, рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Чудово, дякую вам, пані Анжеліко. Добре. <laughs> Перший документ офіційний щодо саме регулювання нашого конкурсу, нашої роботи є. Колеги, відповідно, таким же чином хочу винести на голосування і другий документ, а саме порядок проведення конкурсу, проведення конкурсного відбору на посаду голови Національного агентства з питань виявлення, розшуку, управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Йдемо по тому ж списку. Пан Вульф, чи ви підтримуєте затвердження порядку проведення конкурсу?
Yes, I am supporting it and I'm still voting yes.
Так, я підтримую, і мій голос так.
Дякую. Пане Сергію, ваш голос?
Я за.
Дякую. Пані Анжеліко?
Мій голос за.
Дякую. Пані Валентино?
Текст порядку проведення конкурсного відбору підтримую, голосую за.
Дякую. Я теж підтримую текст порядку проведення конкурсного відбору. І пані Ріто, ваш голос?
I also vote for.
Я також голосую за.
Дуже вам дякую. Пані Анжеліко, вам слово.
Отже, за результатами голосування щодо затвердження порядку проведення конкурсу на заміщення посади голови Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, за 6 членів конкурсної комісії, проти немає, утрималось немає. Отже, рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Дякую вам, пані Анжеліко. В нас є тоді проголосований другий документ наш дуже важливий. І сьогодні в нас останній пункт порядку денному – це безпосередньо оголошення щодо умов та строків проведення конкурсу на заняття посади голови АРМи. І перед тим, як ми безпосередньо будемо голосувати за це оголошення, варто відмітити декілька моментів. По-перше, ми як комісія пропонуємо нашим кандидатам місяць на подачу всіх необхідних документів.
для того, щоб взяти участь в нашому конкурсі. Безпосередньо, тобто дата закінчення подачі документів пропонується бути встановлена як 19 січня. Я маю відмітити один момент важливий, так як серед документів, які комісія очікує від кандидатів, є в тому числі сертифікат на підтвердження знань української мови, державний сертифікат про рівень володіння українською мовою. Це стандартний документ, який практично, мабуть, в будь-яких конкурсах очікується від кандидатів, тому я сподіваюся, що нікому це не буде дивним вимогою. Проте Національна комісія, яка зі стандартів державної мови, яка проводить такі тести і видає такі сертифікати, щорічно біля новорічних свят фактично оновлює свої системи, проводить певні технічні роботи, які призводять до того, що на фактично місяць, 2 тижні в кінці року, 2 тижні на початку року, немає можливості пройти підтвердити свій рівень знань української мови і отримати сертифікат. Відповідно, для тих, хто станом на зараз вже не має такого сертифікату на знання української мови, не буде можливим його дістати до кінця подачі документів, які ми як комісія встановили. Для того, щоб адресувати цю проблему, ми пропонуємо для тих, в кого немає ще такого сертифікату, надати трошки продовжений час, тобто до 28 лютого можливість подати цього сертифікату. І таким чином дати можливість комісії перевірити, щоб всі наші кандидати повноцінно відповідали вимогам законодавства для посади конкурсної, яку ми проводимо. Я звертаю на це увагу, це прописано і в порядку проведення конкурсу, і в оголошенні, але ще раз підкреслюю, щоб всі наші потенційні кандидати звернули на це увагу. Якщо у вас станом на зараз немає цього сертифікату, майте на увазі, що саме виключно для цього документу у вас є трошки часу його отримати, і дуже рекомендуємо вам не затягувати з цим, і як тільки буде можливість звернутися до Національної комісії за цим сертифікатом, зробити це. Крім цього моменту, оголошення в нас достатньо попередньо обговорене, тому драфт тексту членам комісії був доступний. Я пропоную перейти до безпосереднього голосування. Таким чином, я виношу на голосування оголошення про умови та строки проведення конкурсу на заняття посади голови АРМА. І знову йдемо по нашому списку членів конкурсної комісії. Пан Вульф, чи ви підтримуєте оголошення, той текст оголошення конкурсу, який ви попередньо бачили?
Yes, I support it and I'm voting yes.
Так, я підтримую і я голосую так.
Дякую. Так, пане Сергію, чи ви підтримуєте оголошення конкурсу?
Я підтримую текст оголошення конкурсу з усіма коментарями, які щойно пролунали, в тому числі. Так, я за, дякую.
Дякую вам велике. Так, пані Анжеліко, ваш голос.
Я підтримую текст оголошення, голосую за.
Дякую вам дуже. Пані Валентино.
Текст оголошення підтримую, голосую за.
Дякую. Я теж підтримую текст оголошення конкурсу. І в нас ще голос пані Ріти. Пані Ріто.
Yes, I also vote for.
Так, я також голосую за.
Дякую велике. Пані Анжеліко, вам слово.
Отже, за результатами голосування щодо оголошення про умови та строки проведення конкурсу на заміщення посади голови Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів, за 6 членів конкурсної комісії, проти немає, утрималось немає. Отже, рішення прийнято одноголосно. Дякую.
Ще раз, да, дякую всім членам комісії, пані Анжеліці. Станом на зараз ми проголосували фактично три документи: методику та критерії оцінки, порядок проведення конкурсу і безпосередньо оголошення конкурсу. Оголошення конкурсу і ці всі документи в своєму фінальному тексті, фінальних формулюваннях будуть вивішені, опубліковані як на сайті Кабінету міністрів України, так і особливо оголошення конкурсу буде в друкованих виданнях опубліковано, і також буде розміщено в соціальних мережах на сторінках конкурсної комісії, які в нас є, як мінімум в Фейсбуці і в LinkedIn. Тому прошу, будь ласка, при потребі дивитися як текст оголошення, так і документів у цих всіх джерелах. Тому, в принципі, на цьому в нас вичерпані наші сьогоднішні пункти порядку денного. І я тоді пропоную завершувати засідання комісії. І всім дуже вам дякую. І дякую працівникам секретаріату Кабінету міністрів, що допомогли нам організувати наше сьогоднішнє офіційне засідання. Всім гарного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, гарного дня, до побачення.
Goodbye.
Дякую всім, до побачення, колеги.
Thank you.
Okay.